Вітаю усіх глядачів у своїй постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не підписники мого каналу, то рекомендую підписатися, поставити дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски про оновлені зміни нашого законодавства простою людською мовою. А цей випуск буде присвячений відповідальності за порушення правил військового обліку, за порушення мобілізаційного законодавства. Ми розберемо з вами, які дії будуть кваліфікуватися як адміністративне правопорушення, які дії будуть кваліфікуватися як ухилення від мобілізації. Ми розберемо з вами також, які санкції статей потрібно застосовувати для правопорушників, що або порушили правила військового обліку, або законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Ну, крім того, і поговоримо про розміри штрафів, які будуть накладатися на, умовно кажучи, осіб, які вчиняють чи порушення правил військового обліку, чи порушення правил законодавства про оборону або мобілізаційного законодавства. Отож, давайте розпочнемо з того, що основними складами адміністративних правопорушень це є порушення правил військового обліку, і саме відповідальність за нього визначена статтею 210 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція за порушення правил військового обліку передбачає за новими правилами від 18 травня 2024 року від 17 тисяч гривень штрафу до 25 тисяч 500 гривень штрафу. Йдемо далі. Друге порушення, яке може бути, це порушення закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зокрема, це, наприклад, неявка за повісткою про виклик або проходження ВЛК до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Зокрема, це може бути відмова від проходження військово-лікарської комісії тощо. Фактично, відповідальність цієї статті точно така ж сама, як і в попередній. Ці правопорушення визначені статтею 210 з позначкою 1, а в юридичному світі ми говоримо 210 прим. Цього ж самого Кодексу України про адмінправопорушення. Тому і тут відповідальність рівнозначна порушенням правил військового обліку, це розмір штрафу від 17 тисяч гривень до 25 тисяч 500 гривень. І у нас є ще третє адміністративне правопорушення, яке фактично визначає накладення штрафу за зіпсуття або втрату військово-облікового документу під час особливого періоду. Зокрема, санкція цієї статті передбачає штраф від 850 гривень до 1700 гривень. Санкція саме цієї статті не змінилася, це стаття 211.
Все, будь-яких інших статей або складів адміністративних правопорушень, крім тих, що я назвала, у сфері мобілізаційного права, фактично у нас не визначено. У нас є ще стаття 336 Кримінального кодексу України «Ухилення від мобілізації», але це фактично та ситуація, коли передбачено не штраф, а позбавлення волі на строк до 7 років. Про це ми також з'ясуємо, в яких випадках може застосовуватися саме 336 Кримінального кодексу України. Ну, тепер давайте розберемо, коли ж застосовується 210 порушення правил військового обліку, коли застосовується 210 прим і коли застосовується 211. Уявімо собі таку ситуацію, що до 16 липня військовозобов'язані чоловіки повинні були оновити свої облікові дані впродовж 60 днів. І там трьома способами. Після 16 липня вони цього не зробили. Тут питання про те, що оновлення облікових даних, воно передбачено на виконання заходів мобілізації. І нібито оновлення облікових даних – це збір інформації для військового обліку. І це би мало кваліфікуватися як стаття 210. Але враховуючи те, що це є вимога, яка стосується виконання Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то фактично у працівників ТЦК буде можливість складати протоколи про адміністративні правопорушення не за статтею 210, а за статтею 210 з позначкою 1, як порушення мобілізаційного законодавства та законодавства про оборону. На що необхідно звернути увагу, що санкція тут статті від 17 тисяч гривень до 25 тисяч гривень 500. Протокол про адміністративні правопорушення в цьому випадку за неоновлення облікових даних буде складатися працівниками ТЦК. Якщо ж, наприклад, ви дані свої оновили, але не вказали у семиденний строк зміну свого місця проживання. Ця вимога, до речі, визначена у постанові Кабінету міністрів номер 1487 про організацію ведення військового обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів. Саме у ній вказано про те, що у семиденний строк військовозобов'язаний повинен повідомити ТЦК про зміну задекларованого місця проживання. Якщо цього ви не зробили в семиденний строк з дня зміни такого місця, то це фактично адміністративне правопорушення, яке визначається статтею 210.
Ну а санкція статті 210 і 210 з позначкою 1 однакова, ми пам'ятаємо. Тепер, наприклад, також буде кваліфікуватися як порушення мобілізаційного законодавства, це неявка за повісткою, тобто ту повістку, яку вам вручили на уточнення облікових даних або на проходження ВЛК. Тому що якщо ви не з'явилися за повісткою на відправку, тобто це вважається мобілізаційне розпорядження, яке зобов'язує вас вже проходити військову службу в подальшому, то це буде кваліфікуватися як склад злочину, тобто ухилення від мобілізації, визначений статтею 336 Кримінального кодексу України. Тому якщо ми говоримо неявка за повісткою до ТЦК для уточнення облікових даних чи військово-лікарської комісії, то в даному випадку це адміністративне правопорушення, визначене статтею 210 з позначкою 1 КУпАПу, і штраф, відповідно, буде 17 тисяч або 25 500. До речі, чи не виникло у вас питання, а від чого залежить оцей розмір штрафу? Де будуть вирішувати, чи це 17 тисяч, чи це 25 500? Зокрема, це відбувається на розсуд самого територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Накладення відбувається безпосередньо начальником територіального центру комплектування і залежно від обставин справи про адмінправопорушення, залежно від ситуації, умислу та будь-яких інших обставин, що можуть впливати, буде і визначатися розмір штрафу. За результатами складення протоколу про адмінправопорушення працівниками ТЦК буде виноситися постанова про накладення відповідного стягнення, і там має вказуватися реквізити, куди його проплачувати. Фактично, саме постанову, не протокол про адмінправопорушення, а саме постанову можна оскаржити до суду в порядку адміністративного судочинства, але ці справи будуть розглядати загальні місцеві як адміністративні. На що ще необхідно звернути увагу? Наприклад, ви втратили військово-обліковий документ. За втрату або зіпсуття військово-облікового документу у нас визначена стаття 211 Кодексу України про адмінправопорушення. І тут абсолютно інша санкція від 850 гривень до 1700 гривень. От уявіть ситуацію, коли приходить два військовозобов'язаних чоловіка, і в одного зіпсований військово-обліковий документ. Ну, були такі ситуації, коли жінка, тобто дружина, попрала чоловіку з сорочкою військово-обліковий документ. І він його приніс, але той попраний, значить зіпсований. Тут санкція статті 850 гривень або 1700 гривень. Або якщо ви його втратили. Втрата може підтверджуватися, наприклад, оголошенням у газету будь-яку місцеву газету про те, що такий-то військово-обліковий документ втрачений, а отже його слід вважати недійсним. Ну і відповідні його реквізити. Це також буде вважатися як стаття 211 і штраф від 850 до 1700 гривень. І прийшов другий військовозобов'язаний, який пред'явив своє приписне свідоцтво, тобто у нього є військово-обліковий документ, але йому вже 45 років, і він замість приписного вже давно, ще в досягнення 27 років, повинен був обміняти його на військово-обліковий документ або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, або військовий квиток. То в даному випадку це буде порушення правил військового обліку, стаття 210 Кодексу України про адміністративне правопорушення. І в цьому випадку відповідальність буде від 17 тисяч гривень штрафу до 25 тисяч 500 гривень. І ось коли приходять на консультацію і кажуть: слухайте, то як я не замінив цей документ, то мені легше його втратити. Ну, виходячи з таких юридичних нюансів, ми говоримо про те, що зіпсуття або підтверджена втрата, вона передбачає суттєво менший розмір штрафу від того, якщо ви не оновили його вчасно. Також, наприклад, ми розбирали ситуацію, коли чоловік військовозобов'язаного віку оновив, наприклад, дані через Резерв Плюс, але не з'явився до ТЦК. Чи буде це вважатися взагалі якимось порушенням? У нашому випадку не буде вважатися будь-яким порушенням, адже визначено, що оновлення облікових даних відбувається у три способи: або через електронне подання своїх даних, або особисто з'явитися до ТЦК, або подати, відповідно, оновити свої дані через центри надання адміністративних послуг. Тому незалежно від того, яким чином ви оновите свої облікові дані, ви штрафу мати не будете. Тепер, навіть якщо ви оновили свої військово-облікові дані і після цього отримали повістку, то чи повинні ви за нею з'являтися, чи не повинні? Звичайно, повинні, тому що є частина перша статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка визначає, що громадяни України за викликом зобов'язані з'являтися до ТЦК для уточнення облікових даних, визначення їхнього призначення на особливий період та визначення ступеня придатності до проходження військової служби.
Тому в даному випадку, незалежно від оновлення облікових даних, якщо ви не з'явитеся за повісткою про уточнення облікових даних, це також буде вважатися порушенням мобілізаційного законодавства. До речі, а які у вас виникають ситуації чи питання з приводу, от під яку статтю такі дії можна кваліфікувати? Крім того, слід вказати про те, що практика виходить з того, що ухилення від мобілізації може трактуватися як таке, і в тому випадку не тільки, якщо ви не з'явилися за повісткою на відправку або мобілізаційним розпорядженням, яке вас зобов'язувало в обов'язковому випадку проходити військову службу. Але й ще, якщо ви притягувалися до відповідальності за статтею 210 з позначкою 1, тобто порушення мобілізаційного законодавства, то якщо ви притягувались до такої відповідальності два і більше разів, що це означає? Тобто сплатили один штраф, сплатили другий штраф, нічого не оскаржили, то в даному випадку третій факт складення документів – це буде підстава для відкриття кримінального провадження за ухилення від мобілізації за статтею 336. Тому ось ці коментарі, що в мене в соціальних мережах про те, що та сплачу штраф та й все, то два рази сплата штрафу за порушення мобілізаційного законодавства, навіть за різними фактами. Ви там не з'явилися за одною повісткою, не з'явилися за другою повісткою, то третій раз це буде вже склад кримінального правопорушення, тобто злочину за статтею 336 Кримінального кодексу України. На ці моменти треба звертати увагу, тому що питання відповідальності сьогодні і кваліфікація цієї відповідальності є важливою і суттєвою. Але притягнення до відповідальності за порушення військового обліку чи за порушення мобілізації та мобілізаційної підготовки мають свої нюанси. Ну, наприклад, це строк, впродовж якого вас можуть притягнути до адміністративної відповідальності за вчинення таких порушень. Відповідно до частини 7 статті 38 Кодексу України про адмінправопорушення визначено, що притягнути до адміністративної відповідальності осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, визначені статтею 210 або 210 з позначкою 1 Кодексу України про адмінправопорушення, можливо впродовж 3 місяців з дня виявлення такого правопорушення, але не пізніше 1 року з дня його вчинення. Умовно кажучи, коли вам вручили повістку у травні 2022 року, і зараз виявлять, що у вас тоді була повістка, і захочуть накласти стягнення за неявку за тією повісткою, то це зробити буде неможливо. Тому що, по-перше, з дня неявки пройшло вже більше одного року, ну і фактично, незалежно від того, коли вони виявили, чи впродовж 3 місяців, чи не впродовж 3 місяців вони склали протокол про адмінправопорушення з дня виявлення, значення немає, тому що пройшов річний строк з дня вчинення такого правопорушення. Тепер давайте далі. Якщо до 16 липня військовозобов'язаний чоловік не оновив військово-облікові дані будь-яким із трьох передбачених законодавством способів, то стягнення безпосередньо може бути накладене впродовж 3 місяців з дня його виявлення. Яким чином працівники ТЦК можуть виявляти, що людина не оновила військово-облікові дані? Ну, наприклад, 30 липня ви йдете по вулиці і в громадському місці вас зупиняють працівники ТЦК. Перевіряють ваш військово-обліковий документ і бачать, що в системі «Оберіг» про вас немає ніяких відомостей. Це говорить про те, що ви відомості не оновили впродовж 60 днів. З 30 липня у працівників ТЦК є всього лише 3 місяці для того, аби скласти протокол про адміністративне правопорушення, для того, аби стягнути із вас штраф. Якщо цей строк спливає, то фактично протокол про адміністративне правопорушення і постанова про накладення адміністративного стягнення будуть підлягати до скасуванню саме постанова, а провадження справи про адміністративне правопорушення буде підлягати закриттю. Тому на ці строки також важливо звертати увагу. Крім того, може бути ситуація, коли ви не задекларували своє місце проживання. Ну, наприклад, ви внутрішньо переміщена особа, переїхали з Донецька до Києва. І з того часу, коли ви переїхали, пройшло вже півроку, а не 7 днів, за які ви повинні були сповістити про те, що ви переїхали. І ось вам зараз потрібно оновити військово-облікові дані, а у вас немає прописки і ви нікого не повідомляли і не ставали на облік за новим фактичним місцем проживання. В такому випадку підтвердженням того, що ви не порушили ось цей семиденний строк з приводу повідомлення про переїзд на інше місце проживання, може бути тільки довідка ОСББ або квартального комітету, або ЖЕКу, що з такого-то числа ви почали проживати. Якщо таку ви довідку надасте, то, звичайно, підстав для притягнення за статтею 210, тобто порушення правил військового обліку, не буде. Але якщо такої довідки ви не надасте, тобто ви не зможете підтвердити, що ви проживаєте за новим фактичним місцем проживання менше ніж 6 днів, або, наприклад, спростувати той факт, що ви перебуваєте за новим місцем проживання більше ніж 7 днів, і ви не сповістили працівників ТЦК про зміну такого місця проживання, то в даному випадку це буде підстава для складення протоколу про адмінправопорушення. Фактично, ми сьогодні говоримо, що ті правила, які визначені постановою Кабінету міністрів номер 1487, нагадаю, що це порядок про організацію та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Якщо ми порушили ці правила, то це буде стаття 210 Кодексу України про адмінправопорушення. Якщо ми порушили будь-які інші правила, наприклад, визначені постановою Кабінету міністрів номер 560, там правила оформлення відстрочки тощо, то в даному випадку ми будемо наші дії кваліфікувати як стаття 210 прим. Кодексу України про адмінправопорушення. І саме сплата двох штрафів саме за цією статтею, незалежно від того, за які дії саме вас притягували до адміністративної відповідальності, будуть підставою втретє притягнути вас уже до кримінальної відповідальності, відкривши кримінальне провадження відповідно до статті 336 Кримінального кодексу України. Головне, потрібно пам'ятати, що кожен громадянин України несе особисту персональну відповідальність за виконання як військового обов'язку, так і мобілізаційних обов'язків. Я пророкую, що багато хто з глядачів цього відео почнуть писати, а чому ви говорите тільки про обов'язки, а не говорите про права громадян. Я пропоную говорити про те, що кожен обов'язок йому кореспондує право, і кожному праву кореспондує якийсь обов'язок. Тому про права громадян, як їх захистити, як їх правильно реалізувати, це все пов'язано із сумлінним, неухильним виконанням та дотриманням обов'язків, які покладаються на громадян України. Якщо ми говоримо ще про питання відповідальності, то напишіть, будь ласка, у коментарях свої ситуації, які, можливо, ви вважаєте порушеннями, але не знаєте, за якою статтею має кваліфікуватися таке порушення. І тоді у відповідях ми з вами разом кваліфікуємо відповідні дії, чи, можливо, притягнути вас до адміністративної відповідальності за їх вчинення. Натомість нагадаю про те, що важливе значення має притягнення вас до адміністративної відповідальності саме за статтею 210 з позначкою 1. Це порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Адже вчинення таких правопорушень більше двох разів може кваліфікуватися як вчинення злочину і ухилення від мобілізації.
Важливо знати, що при складенні саме протоколу про адміністративне правопорушення працівники ТЦК мають чітко вказати, по-перше, частину статті 210 з позначкою 1, яка застосовується до вас, і наголошу на тому, що це частина 3, яка визначає відповідальність за порушення мобілізаційного законодавства саме в особливий період. Це кваліфікуюча ознака, а не частина 2 або перша, хоча є старі бланки в територіальних центрах комплектування, де кваліфікують вони за частиною 2 статті 210 з позначкою 1. В даному випадку неправильна кваліфікація буде підставою для закриття провадження у справі і скасування постанови. Тому на такі моменти теж слід звертати увагу. Крім того, при складенні протоколу про адмінправопорушення за статтею 210 з позначкою 1 обов'язково має вказуватися не тільки частина цієї статті, але ще і має вказуватися конкретний пункт, норма, частина, стаття того законодавчого або підзаконного нормативно-правового акту, який ви конкретно порушили. Ну, наприклад, частина 1 статті 22 Закону про мобілізаційну підготовку, який визначає обов'язок, що громадянин за викликом зобов'язаний з'явитися до ТЦК. Якщо цього не буде вказано, а буде вказано тільки частина 3 статті 210 з позначкою 1, то це також підстава для визнання цієї постанови протиправною, тому що не кваліфіковано належним чином дії, не вказано, який саме пункт, абзац, частину якої статті вами конкретно було порушено. Це із огляду на судову практику. Якщо ми говоримо із огляду на практичне складення протоколу про адмінправопорушення, то, звичайно, багато недоліків містяться у самому написанні і складенні цих адмінматеріалів. Фактично, питання притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку сьогодні буде контролюватися з боку держави і органів військового управління досить суворо. Для цього підвищили і розміри штрафів для того, аби громадяни відповідально та сумлінно ставились до виконання цих обов'язків. Про ваші ситуації, думки з приводу притягнення до адмінвідповідальності, ситуації притягнення та оскаржень я чекаю у коментарях. На записи з індивідуальних консультацій ви можете звертатися до фахівців адвокатського центру Жанни Грушко за номером, вказаним під цим відео. До зустрічі у нових випусках.